На Полтавщині затримали диверсійну групу. В С Б У стверджують, найманці вели розслідуваль... розвідувальну перепрошую, роботу на користь російських спецслужб і готували серію терактів в області. А ще, видаючи себе за волонтерів, збирали гроші нібито для українських військових та біженців зі Сходу. Кошти використовували на диверсійну роботу та підтримку терористів. Серед п'яти затриманих є колишній міліціонер і військовий, а ще один мав судимість. Під час обшуків з помешкань зловмисники вилучили вогнепальну зброю, вибухові пристрої і географічні карти. На них були позначені місця майбутніх диверсій.
Частина групи у складі двох осіб була затримана у міжнародному аеропорту Борисполь при посадці на рейс Київ-Москва, які планували пройти курс диверсійної роботи у таборі спеціальної підготовки, розташований у Ростові-на-Дону, і в подальшому при виконанні вказівок з боку представників спеціальних служб Російської Федерації готувати та <clears throat> реалізовувати терористичні акти безпосередньо на Полтавщині.